Усім привіт, мої любі! Сьогодні буде таке розмовне відео. Мене запитали, коли я показувала в шорці свою Максимку з такими довгими корінцями, що ж робити з тими корінцями, які назовні, які просто ростуть, як з ними потім. І взагалі дуже багато буває питань про куди дівати ці корінці, коли ви пересаджуєте. Маємо два шляхи, <laughs> як завжди. Але одразу хочу почати з того, що колись, я пам'ятаю, мені трапилося, боже, чи в Instagram було це відео? Коротше, десь мені трапилося коротке відео, відповідь. Десь шортів на Ютубі ще не було, тому десь там це було. Про те, що робити з повітряними корінцями, і там дівчина при пересадці просто їх відрізала, просто всі повітряні корінці, живі, класні, відрізала, і зі словом, вони мене бісять, а якщо я їх посаджу, вони там згниють. І вона права, бо вони справді згниють, якщо ви їх посадите. От, але про це трошки пізніше. І вона коли різала, боже, і я просто уявила, скільки новачків, які теж задаються цим питанням, і вони теж почікують класне коріння своєї орхідеї. І о, мене прям, о, не знаю, тоді це так вразило. Це капець-капець, я не могла повірити, що взагалі хтось це робить, але, ну, окей. Так, ну, знову ж таки, я розумію, коли у вас все гарненько, і там цей один корінець, ви його весь час зачіпляєте, штурхаєте, і він і так помре з болю в серці, але окей, чікніть. <laughs> Але не так, як було там. І так, а що робити з такими корінцями? Перше, нічого не робити при пересадці, залишаєте їх ззовні, бо якщо ви їх закопаєте, там буде більше вологи, менше повітря, вони звикли до інших умов, і вони там загниють. Так, тому їх нема сенсу закопувати. Але ви скажете, Юля, ми бачили, ти закопуєш. Інколи при пересадках я повітряне коріння закопую. Чому це виходить? Тому що це якраз, що друге робити? <laughs> Щось я сьогодні дуже сумбурно розповідаю. Друге, що я роблю, я коли бачу корінці такі, я знаю, що я буду пересаджувати і мені прийдеться їх закопати, наприклад, або я планую їх закопати, то я їх бризкаю весь час. Я їх бризкаю частіше, ніж поливаю рослину, тому що, звісно, вони знаходяться ззовні субстрату. На повітрі немає цієї додаткової вологи, вони швидше пересихають, але я їх бризкаю. Так було з аносмами <laughs> дендробіумами. Подивіться, я там, мені здається, навіть в одному з серіальчиків якраз про це казала. Через те, що я їх постійно бризкала, вони звикли до вологи, більшої вологи, ніж якщо про них забути і взагалі не чіпати, або дуже рідко бризкати. Тому, коли я їх посадила, вони спокійно на це відреагували. Плюс особливість посадки, знову ж таки, я сажаю в достатньо крупну фракцію кори для цього розміру горщика, да, скажімо так.
Я не саджаю в дрібну кору, я не домішую в більшості випадків мох. Ну, от аносмумам я не домішувала. Тому там виходять досить великі шматки кори, досить великі повітряні кишені, гарний повітряобмін, якщо треба ще дирочки в горщику. І не набагато змінюється обстановка навколо коріння. Так, і воно звикло, що воно частенько буває мокрим і довгенько буває мокрим. І тут, в принципі, особливих коливань прям критичних не було, і тому воно спокійно продовжило рости у ґрунті. Тому ваш варіант, якщо ви бачите і плануєте при пересадці закопувати, то ви активно його бризкаєте, змочуєте, напуваєте його, воно звикає до частих зволожень, ви саджаєте, і у більшості випадків у вас все буде добре. Може загнити, може навіть коріння, насправді, яке було в субстраті, після пересадки померти. Таке буває. Так, але, ну, варіант. Знову ж таки, якщо ви нічого не робили, воно просто росло просто небо, просто звикло до постійно сухо, просто звикло брати воду, десь, може, щось крапне, або з вологості вашого повітря, або там, ну, що б ще придумати <laughs> з конденсату, не знаю. Тобто, ну, десь воно колись брало, і тут ви закопуєте, і у вас там вогкенько, ви ще й закопуєте там, де у вас мох, і ще щось. І ні, воно не витримає, тому що клітини сформувалися так, і робота цього коріння, що вони не звикли до такого. І при перезволоженні ці самі клітини можуть лопатися, вони руйнуються, і через це їх не стає, да, скажімо так, якщо прям зовсім просто цей процес описувати. Тому отак. Отаке з корінням, але, будь ласка, не відрізайте його. Що робити, якщо ви саджаєте в великий горщик, і от воно, ну, залиште його зверху над субстратом, залиште його отак от і стирчати. В мене, до речі, є, я пропустила абсолютно момент з моєю Іваногарою, і там просто отакенна величезна борода коріння. Я думаю, ви його бачили в серіалі про катлеї, там воно, мені здається, мількнуло в одному з останніх. І там воно не просто от прямий, воно розгалужилось, і те, що розгалужилось, ще розгалужилось, і там, виходить, три корінця стирчали, і воно так нагалужилось, виглядає дуже гарно, але дуже незручно. <laughs> І так як я не дуже часто туди залажу, не дуже часто поливалася, то я реально розумію, що якщо я його закопаю, воно помре. Тому я планую, коли буду пересаджувати в більший горщик, воно, до речі, так зручненько росте, що воно просто ляже зверху на субстрат, знаєте, такою гарненькою ковдрочкою. Так, і знову ж таки я плекаю надії, що потім <laughs> при поливі В подальшому воно або закопається, якщо захоче, або ще розгалужиться і ті відростки закопаються, або буде собі довго щасливо жити, або, ну, в найгіршому випадку воно засохне зверху, я його просто відріжу. Вже мертве і сухе, а не живеньке, гарненьке, боже, не можу, як згадаю, вздрогну, так? От. Тому такі справи. Чому воно з'являється, це повітряне коріння? Тому що це епіфіти. Вони так роблять, вони так живуть. В них одними корінням, ну, частиною свого коріння вони чіпляються за опору, щоб не впасти. І <clears throat> частиною коріння вони подорожують навколо, шукаючи, де є щось поживне, де є місце, де більше води, де ще можна зачепитися. Тобто, ну, багато всього, якщо читати книжки, взагалі мені сподобалось, я читала про те, що коріння орхідей епіфітних можна умовно поділити на три групи, тому що, ну, в принципі, в більшості в них одна структура, але воно може виконувати, ну, як сказати, функція у них одна живлення. Ну, назвемо це різні функції, окей, так чисто гіпотетично, не придираємося до слів, да, бо треба пояснити просто і швидко. А одним, тобто вони писали, що одними корінцями вони тримаються, тобто це такі тримаючі корінці. А інші корінці вони назвали корінці-дослідники, які йдуть далі, розростаються і трогають, де ще що є, що росте, де є, може, якась поживна штука, де можна взяти собі добривка, де є додаткова водичка. Тобто вони досліджують оточення своє. І частина корінців не завжди, не у всіх орхідей, але, ну, наприклад, стангопеї, граматофілуми це роблять, хоча, знову ж таки, писали, що, в принципі, багато орхідей роблять, це може виглядати трошки інакше, але так, коротше, <laughs> в двох словах. Вони плетуть корзинку-пастку, де вони збирають для себе от все, що падає, опале листя, якусь какушку, грязюшку, ще щось, ще щось, мертвих якихось комах, ще, ну, багато от цього всього, що буває в лісі, воно може десь впасти. І воно там компостується, грубо кажучи, так, і вони отримують добрива, чим себе і живлять. І інколи, якщо ми кажемо про граматофілуми, то це прям такі корзини. До речі, якісь морковки також це роблять, корніплодики. Морковки в плані орхи, морквочки, які називають. Я не пам'ятаю, які саме, чи мормодіси, чи не вони. Я в них погано розбираюся, одразу кажу, тому до мене, будь ласка, без питань про це. Так, але Вони сплітають, і, наприклад, у граматофілума прям такі шпичаки є, і воно, це коріння, яким вони живляться, таке товсте, а те, з яких вони корзинку плетуть, воно більш таке тонке, і воно дуже гостре, прям колить пальчики, і на нього прям наколюються листочки, вони не пролітають повз. Якщо ми говоримо про стангопеїк, які в мене над головою висять, то вони просто заплітають своїм корінням. Вони, частина коріння гарно йде в землю, а частина йде вверх в землю, в субстрат. <laughs> От, а частина у мене корінців іде вверх. І вони так переплітаються і, правда, виглядають як чаша навколо цієї стангопеї. І там збирається те, що падає все, і вона теж живиться. От, і насправді, ну, вони багато хто так роблять прям спеціально, да, щоб збирати собі поживу. От, <laughs> так що це нормально, коли вони так роблять. Але, є завжди але. Якщо у вас всі корінці зовні, це біда, ви неправильно підібрали оцей тандем полив, субстрат, навіть не тандем, зв'язку полив, субстрат, умови, да? Скажімо так. Тобто вам треба щось міняти, або субстрат, або полив, під те, як у вас це все відбувається. Якщо у вас менше половини в горщику, більше половини зверху, вам теж треба щось змінювати. Плюс дивіться, як себе буває, корінець заходить в субстрат, проходить, виходить і тікає. Тобто споглядайте за цим. А в ідеалі, наскільки я пам'ятаю, було написано, що в ідеалі десь 80 плюс-мінус коріння має бути в горщику, все інше має бути зовні. Я, чесно, не схильна до прям такої статистики твердої. От, але якщо, ну, насправді так от відштовхуватись, більша частина коріння у вас зовні, то вам треба задуматись. Знову ж таки, <laughs> якщо у вас своя теплиця, у вас класна вологість, у вас там все підтримується ідеально як треба, і ваша рослина, дуже багато коріння ростить зовні, то там, в принципі, особливої проблеми і нема. Знову ж таки, треба дивитися в горщик, чи псується там коріння, чи не псується, просто у вас створені такі умови навколо, що орхідеї класно почуватися всюди. Так, особливо, якщо це ще якісь горщики керамічні, до яких можна присмоктатися, обійняти, так вчепитися, те, що вони люблять. То так, якщо ми кажемо про квартирні умови, то 100% наші квартирні умови не ідеальні для них. І якщо вони тікають з горщику, то <laughs> в горщику ще гірше, то вам треба задуматись, що з цим робити. Але, в принципі, епіфіти люблять висовувати свої корінці з горщика і досліджувати, що там навколо, що дає. У мене, наприклад, дуже активно це роблять ті, хто стоять десь близенько до того місця, де я оприскую, і де на них теж частенько з оприскування зверху попадало, і рослина така, ага, з того боку приходить додаткова волога. Це треба використати. І раз, туди корінці. Так, там, де такого не відбувається, в мене орхідеї так не поводяться, і більшість коріння Більше 90% іде просто в горщик, все туди закопується і воно там розважається всередині. Отак от, сподіваюсь, було корисно, <laughs> зрозуміло, і ви щось таке дізналися для себе і своїх орхідей. А на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока.